Ютуб, всім привіт! Хлопці, хочу сьогодні продовжити тему роликів про П П У. Тобто, а саме навіть я б сказав би тут не про П П У саме як матеріал, а про конструктив, який ми зробили у своїх вуликах, да, чого ми хотіли досягти, як то кажуть. От, е, любий з вас, якщо ви там виготовляєте вулики там, чи з дерева, чи там щось другого, будь ласка, повторяйте, якби, хай буде у вас таке саме щось схоже. Да? От. І я хотів би розповісти, як працюють годівниці і всі оці діла. Да? Значить, давайте почнемо по короткий варіант з міні-плюса. Давайте я так от, мабуть, поставлю фрезера, щоб було видніше. Так, так не хочеться потім сидіти монтувати його, це все діло. Значить, дивіться, що у нас є. У нас є ось міні-плюс, для прикладу. Воно так гарно видно, все супер. І у нас, ну, до вашого прикладу, ось стоять ось дві сімейки, умовно. Да? У нас є годівничка, і ми хочемо годувати ці дві сімейки. Ми ставимо наверх годівничку. Тобто, які є варіанти? Тобто, у мене оця перегородка, якщо ви її купили у мене, вона зроблена таким чином, що вона максимально плотно прижимається до е, годівнички знизу. І, ну, мається на увазі, що немає ніякого пропила, нічого такого, він не нужен, хлопці, це ви в нього не попадете, понімаєте? Ну, так, це воно тільки кажеться тако, що поставив і воно типу в пази все стало, не виходить так. Тобто у мене так все притерто, що у вас ви можете годувати одночасно дві сім'ї, тобто сім'я не буде ходити до один одного в гості. Якщо ви сумніваєтеся в цьому, ви просто кладете кусок плівки поліетилену, відгинаєте угол звідси, угол звідси і ставите. Тоді вже у вас отут точно плівка перекриває, прижимаєте, годуєте. Значить, по міні-плюсу це режим кормління цукровим сиропом. Ну і канді теж. У нас є отака ось чудова е, пластина з нержавіючої сталі. Як бачите, тут маленький такий проходик є. От він зроблений для того, щоб бджола могла, не, не могла вийти, не могла вийти, ну, зайти, точніше, в годівничку. Але ви могли б годувати якби дві сім'ї. От. Е, також була проблема в тому, що оці всі сітки, ну це все дурниця, коротше. Ну, значить, ось беремо кусок нержавіючої пластини, яка постійно її можна достати і її можна витягнути. Тобто, умовно, якщо у вас дві сім'ї, от, допустимо, ходять, ви налили сиропчика, сиропчик, е, кожна сім'я їсть. От, ну, по-перше. По-друге, якщо ви достали оцю пластину, її зняли, ви можете покласти канді, і бджоли будуть заходити сюди, е, ну, через годівницю і їсти канді. Да, сюди може зайти й матка, і сюди вона якби зайти по-хорошому. Але е, Не все так погано, не все так страшно. От, як правило, матки так, так, таке не роблять. Чому в мене були е, система лежаків, де ми все умовно, якщо все лежак, дві сім'ї, все перегородка. Я перегородку клав тільки на одну ганіманку, матки ніхто нікуди не бігав. Все. Якщо ви боїтеся, тут зроблена полка. Ну, от тут зроблена полка, вирізаєте кусок ганіманки, вставляєте кусочок ганіманочки собі сюди і сюди, і будуть ходити тільки бджоли. Бджоли можуть ходити в гості, вони матку точно не вб'ють. Тут сили нуклеуса хватить, це я вам даю гарантію сто відсотків, вплоть до того, що я вам навіть матку компенсую, якщо вони так от уб'ють. Ну, тому е, повторимо, що значить откри... закритий клапан, оцей, годуємо канді. Відкрили оцей клапан, можна покласти сиропчика. Якщо е, ой, сиропчика, можна покласти канді. Отакого ось сироп, я вибачаюсь, хлопці, щоб оце сироп, ось за, бджола не заходить, щоб вона не топилася. Сироп виїла, ви можете достати, щоб вони залізли, облизали цю е, годівничку, щоб вона не цвіла. От, поклали канді. От, якщо канді почав підсихати, берете трошки густого сиропу, зверху поливаєте сиропчиком. От. Понятно, да. Також ці годівниці, вони чудові, ну, хто знає, да, що ви ось закрита, у вас доступ, а бджоли вам не мішають. Тобто осінню відкрили погодувати бджіл, тут немає, не вилітає, хто за вами рій не летить, як то кажуть. Другий момент. Оце ми годуємо дві сім'ї. Ви бачите перегородка. Ой, господи, щас, секунду. Це дзвоне, блядь, самий ранок. Другий момент. Ви це годували дві сім'ї, бачите перегородку. Якщо ви візьмете годівничку і поставите отаку в одну сім'ю, ви будете годувати тільки одну сім'ю. Дивіться. У вас буде заходити тільки одна сім'я. Тобто, наприклад, оця сім'я загодована, ви не хочете, що ви переглядали, там все залито, забито, і ви не хочете, щоб бджоли далі брали сироп, сироп, е- щоб залишилися комірки для того, щоб матка засівала, ви можете просто переставити годівничку, отако повернути на сім'ю, яка слабша. Це зрозуміло, да? Тобто, ну, сироп годувати. Соответственно, так, точно так же робиться в цю сторону. Ну, тому отако. Другий момент, як можна працювати з цією годівницею. Тобто, е, коли ви зимуєте, ви зимуєте, ви залишаєте годівничку, ось у вас отако бджоли, допустимо, вони зібралися в клуб. Ну, давайте заберемо, тому що зимує без однієї перегородки. Ну, одна сім'я зимує десь в трьох-чотирьох корпусах. Ну, от. Я це пере-, перевіряв на своїх шестирамкових, хлопці, працює ідеально, от прям ідеально. От, значить, що робиться? Не кладеться ніякої плівки, що дуже зручно, що там вітер воно не знімає все, всі діла. Ви просто ставите годівницю наверх, Бджолам буде піджат зверху клуб за счет того, що годівниця дуже плотно до рамок, там от надрамочне пространство буде один сантиметр, тобто бджолам буде ще тісніше, їм буде комфортніше. І вся волога, вся волога, весь конденсат через оці отвори в годівниці буде заходити в годівницю, і ви коли будете осінь відкриватимете, у вас по пів годівниці буде води. Воду оцю вилили, тобто бджолам на голову нічого не ліється. Дуже зручно, дуже класно, зимуйте отако з годівничками, всім рекомендую. Єдине, що я коли в мене ті годівниці, вони були зроблені з сітки, конденсат заходив через сітку. Я не знаю, як через оцей клапан буде він заходить, цей конденсат. Ну, сюди. Ну, я знаю точно, що якщо ви його заберете повністю, знімете повністю, от, ви зможете отак от собирати цю, цю вологу ненужну, яку для бджіл, яка щоб не капала їм на голову. Потім, е, все це точно таке саме, точно так само працює в у цій десятирамковій годівниці, все точно так. Тільки, що тут не можна, це повернути годівницю, тому що тут десять, ну, не квадратний корпус. От. Тут все працює точно так же. Можна витягнути клапана, ну ви поняли. Я на прикладі міні-плюса все показую. Другий спосіб е, роботи, тобто, що може ця годівничка. Е, я знімав, кстати, я з'явився в Тіктоці. Тому, кому цікаво, будь ласка, підписуйтеся, буду вдячний. Шукайте Віталій Головань, вулики П П У. Значить, другий момент, як використовувати цю годівницю. Хлопці, е, а ще в заключення, що я хотів сказати. Хлопці, годівнички на нуклеуси, вони потрібні не для того, щоб загодувати бджіл взиму, вони потрібні для того, щоб завжди реагувати на нуклеус, якби, як він живе. Тобто, як правило, підгодівля йде на протязі всього сезону. Потім, коротше, другий, продовжуємо, в общем. Значить, другий момент. Є в Люксембургі такий матковод Жос Гуд. Він займається бакфастом, така чудова лінія у нього була Б одинадцять, всі за неї ганялися. В общем, Міша Гращенко дуже любить цього матковода. В нього є на каналі навіть відео, де він е, їздив до Жоса Гута, він також використовує міні-плюс, це вже я там піддивився в нього, що він це таке робить. Значить, людина годує таким образом. В нього дно, ставиться годівничка, бджола, ну що тут видно, там все. Давайте я також трошки далі поставлю, щоб було видніше. Ставиться годівничка, бджола заходить сюди, і через годівницю ось сюди заходить у вулик, якби. І в нього тут, виходить, лежить солома чи сіно, там він наливає сиропа, тобто, умовно, грубо говоря, зверху ставляться бджоли і виглядає цей бутерброд таким чином. Дно, годівниця, корпус. І він отако годує своїх бджіл. Тобто насипає сюди соломи і бджоли якби, тобто, ну, я не знаю, що він це, не, не пам'ятаю точніше, що він так робить.
Також ну, канді можна класти точно. Значить, е, що я вам скажу? Там хлопці на тіктокі писали, що будуть проблеми, тому що будуть будувати язики, буде напад за счет того близько корма, хлопці, не буде ніякого нападу, не буде нічого, все прикрите. Льоток мінімальний, льоток мінімальний, він, бджоли зможуть його, навіть маленька сім'я, його захистити без проблем. От. Без проблем зможуть його захистити, цей нуклеус. І також напад він відбувається тільки по осені, і по осені вже нуклеуси собираються якби в стопки по три, по чотири корпуса, в кого по п'ять, таких буде, і годівничка буде стояти з самого верху. Тому вам це напад, це точно не грозить на цей нуклеус. Точно. Це хіба що може у вас там таке страшний регіон, і у вас там взятка взагалі немає, то може, може, може бути, скажімо так. От. Ну, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків, що вони його захистять, цей нуклеус, за що того, що маленький льоток. От. Друге, язики. Язики, е, ну, хлопці, якщо вас строять язики, вам вже треба розформувати нуклеус, тому що не, не то, що розформувати, ослабить його. Діло в тому, що великий, так сильний прям нуклеус, погано, дуже слабкий нуклеус, погано, треба шукати золоту середину. Тому, якщо бджолам буде робота в нуклеусі, вони не будуть строїти, будувати ніякі язики. Понятно. І оста-, тобто це то, що підгодів, підгодівлю можна робити таким чином. Також Джозгуд видав таку ідею, її дуже сильно продовжував. Давайте ще я себе не знімаю. А ну давайте я таку поставлю камеру. Ну, її дуже сильно підтримав цю ідею. Матковод також з Білорусі, ну, бджолярію, там щось там, всі, щось там йому так подобається, він всім. От, Рахматулін такий дядько. От, що Жозгуд сказав, що у вас, коли кормушка, годівничка стоїть знизу, отако, да, і ви підгодовуєте, дуже хорошо підсаджувати маток. Тобто ви берете просто бігудя чи кліточку, що у вас, і отако кладете на сіно, на корм, е- кліточку з маткою. І бджоли приходять, вибирають корм і привикають якби до матки відразу. Ви поняли? От. Ну, я не пробував такий метод підсадки, але він такий, я вам його озвучую, що за допомогою цієї годівнички можна це все діло воплотити в життя. Тобто можете спробувати, ну, таке. Ну, поважні люди, поважні люди кажуть, що працює. От. Продовжимо. Значить, далі. І ще такий прикол я вам хотів показати. Е, значить, дивіться, у цій в дні немає ніяких засовок. Єдине, що я роблю трошки довшими саморези, ось сюди, оцим, е, гострі, щоб вони трошки виглядали. Це робиться для того, щоб ви могли з двадцятки з полістирола вирізати і вкле-, і всунути тако, щоб вони якби пристали до цих саморізів. Ну я все ж рекомендував би сюди класти е, плівку, фольгоізол, щоб він грів, щоб було тепло, понімаєте? Тому що оці всі задвижки, ще раз повторюсь, це все до сраки. От. Тому е, видаю таку ідею, можливо, давайте її обсудимо в коментарях, що ви скажете по цьому поводу. А якщо ми зробимо таким чином, у нас прийшла весна, ми зняли корпуса, висипали подмор у нас дно, і ми його утіпляємо таким чином. Ми просто беремо годівничку, Ставимо вниз, у нас закривається сітка, повністю везде пенополіуретан. Для прикладу, можна мочалочку, якщо ви хочете, якщо слаба сімейка, прикрити від сквозняка одну сторону. Хочете, і цю можете одну сторону прикрити. Ну, факт того, що дивіться, усе буде плотно прикрито. Дивіться. Ніде, ніде, ні сквозняка, нічого, і це буде тепло. Буде термос оцей зберігатися, розумієте? І наверх ми ставимо корпуса з бджолами. Хлопці, це тільки на місяць, на два, не більше. От, понімаєте? Можуть побудувати язика, якщо прям сильний такий нуклеус буде, ну обріжете. Ну зато буде тепло. Ви представляєте, наскільки вашим бджолам буде комфортно. Тому видаю таку ідею. Давайте до обговорення, як то кажуть. Давайте її обговоримо і вирішимо. Аналогічною ситуацією можна скористатися по утепленню і отут, якщо вам буде захочеться. Ставите годівницю, знімаєте клапана. Будь ласка, у вас все втеплено, працюйте. Тому е, я вам озвучив отакі способи праці, роботи з такими годівницями. Ну, ну і самий основний цей, знаєте, е, плюс цих годівниць в тому, що ви ось вона, вона стоїть, ось, допустим, сильний вулик. Сильний вулик. Вам потрібно годувати. Вам не треба ніяких кульків, ніяких там відер, нічого. Ви просто прийшли, відкрили кришку, таку налили і забули. Все. Розумієте? Це дуже важливий момент. Ну, це сам-самий головний, що не треба нічого ні в'язатися, ні писатися. Все воно заподліцо, все воно рівненько, завжди вона може стояти замість потолочини, вам не треба ніяких клійонок тримати на пасіки, щоб вони ото літали, бігати за них. Мене то другий раз, я ото, е, я не знаю, ну це може я такий псі, психопіхота, да, така, от, е, що починаєш класти ту плівку, та й вітер здуває, мені бляха-муха, я психую, бляха-муха, мені хочеться того вулика прямо вже влупить, отако, <laughs> знаєте, бляха-муха. Коротше, війна з вітряками, як в Дон Кіхоті, починається. А це поставив і забув, все класно. В общем, пишіть коментарі, давайте обсудимо цей момент. Ставте лайки, діліться коментарями, там, ну, все, що, все, все як завжди. Всім гарного настрою, гарного дня і гарної зимівлі, саме головне. А, і ще, і ще забув сказати, хлопці, перезимувати перезимуємо, все буде хорошо, з настроєнням розберемося. Хлопці, всім вам ціни на мед.